Всіх вітаю на каналі БджолоLife. Наразі займаюсь підставками під вулики, тому так по-гарячому вирішив відзняти відео. Дійшов я до того, що в мене є в наявності блоки і піддони. Ну і відносно цього я вирішив зробити стаціонарні підставки. Тут вулики в мене розміщені на постійній основі. Ну і навіть якщо і деякі кудись виїжджають в сезон, все рівно повертаються на місце. І хотілося, щоб вони були більш-менш надійні і довговічні. Тому що я роблю, це чотири блоки по сторонах. Всередині закидаю, закладаю там всяким шифером, уламками, якась черепиця стара. І все це зверху встановлюю отак піддон. На піддоні що роблю, це з усіх сторін отак прибиваю по досточці, які беру, отак відриваю із піддона. Ну і що ще роблю, це набиваю планки, щоб були виступи, на яких розміщувались вулики, для того, щоб мінімальний контакт був днища з піддоном, як наслідок не буде затікати вода, і все це буде більш довговічніше. Такий варіант мені дуже подобається. Піддон прослужить менше, звичайно, ніж блоки, але я його ще обробляю отак відпрацьованим мастилом. Воно просочується. По-перше, у мурах немає бажання забиратися на нього, а також більш довговічне, не так піддається гниттю. І я думаю, що такий варіант прослужить не менше як десять років. Чому я так кажу, я вам покажу. Там в мене є вже в тестовому варіанті, які вже чотири сезони відслужили і нічого з ними там особливо немає. Ще чим класно, що Вулики розміщуються на великій площі, їх чотириста є. Легко виставляти по горизонту. Ось так же в мене є піддони, які оце четвертий сезон. Нічого їм немає, раз один, в принципі. Хоча вони і зимою, і літом під опадами, і нічого немає. Мінус цього всього, я тут, ну, так видно, підставляв по вуглах шини автомобільні, не годиться. Просідає, потрібно щось постійно підставляти, особливо коли вулики стають важкі, на них багато магазинів. Це мінус. З блоками такого мінуса немає, тому що там вони жорсткі, плюс площа контакту з ґрунтом велика, вони зовсім не просідають, набагато комфортніше працювати. Отак. Комфортно. Завжди збоку є вулик, на який можна поставити димар, там ще щось, стаместку, щітку. Ну, тобто круто, одним словом. Ну і плюс висота, що взяти там блок, плюс піддон, також буде десь сантиметрів тридцять не менше від землі, що також комфортно працювати для спини. Ще я користуюсь от такими підставочками, просто чотири досточки, скручені чи збиті, прямо на землю. Також непогано себе зарекомендували. Мінус — це те, що низьковато, контакт дерева з землею, тому вони служать там чотири-п'ять років максимум. У цій, до речі, вже десь чотири роки. Ну, ще вона рік послужить, потім дрова. Також низько, з весни, осінню чуть-чуть некомфортно працювати, хіба сидя біля них. А так, в принципі, також достойний варіант. Швидкий, недорогий. Ще я користуюся ось такими підставочками. Там з арматури діаметром дванадцять міліметрів зварені квадрати з рожками і зверху бруски з отворами накидаються. Ну, класні підставки, супер довговічні, нічого їм не буде. Зробите один раз на все життя, доки буде бажання, займайтеся. Бруски також мало замокають, вони, в принципі, під вуликами. Також довговічні, розбираються, легкі, мобільні, переносяться. Ну, мінус потрібно метал придбати.
Потрібно мати зварювальний апарат, це все діло склепати до кучі. Скажімо так, по часу займають і віднімають його, а також потрібно вложитись. Хоча блоки також потрібно придбати. Хорошо для спини, тому що доволі вулики, зараз покажу, доволі високо і дуже комфортно працювати, коли на одному корпусі. Якщо корпусів стає більше, відповідно працювати некомфортно, високо. Плюс вони просідають в землю постійно. І якщо важкі, періодично бувають там аварії, вулики перевертаються. Ну, це класний варіант, хто займається пакетами, де небагато магазинів, там один, максимум два. Для нуклеусів класно, це я їх звільняю. Думаю, слідуючий рік виставляти на них нуклеуси, комфортно працювати. Ще користувався я колишками, вирізав, некомфортно. три-чотири роки їх потрібно міняти, вони всі по-різному виходять з ладу, котре тонші швидше, котре товстіші пізніше, це потрібно гупати, стукати, десь їх вирізати, ну це важко, не годиться. Потрібно, щоб було швидко, більш-менш мобільно, можна було міняти, перестановку робити вуликів постійно. І на автомобільних шинах також я спробував. Не подобається мені, тому що вони грають, просідають, особливо коли вулики стають важкими, з медом. Ще якщо на одному корпусі так-сяк, далі то не варіант, потрібно більш щось надійно. І також подобається мені, коли вулики спарено розміщуються або по два, або по чотири парно. Класно працювати, класно з'єднувати, класно відводки робити, якщо якась одиниця за зиму е, вибуває. Це все просто чудово. Я пробував також розміщувати, коли там в рядку чотири, п'ять, шість вуликів. Ну, некомфортно. З крайніми ще можна працювати, центральні зовсім некомфортно, важко. Все, це, казалось би, така банальна важка робота, але її потрібно виконувати. Потрібно створювати для себе більш-менш якісь прийнятливі і комфортні умови для того, щоб можна було рости, для того, щоб було приємно працювати, все було надійно, а не так, що прийшов швидко працювати, вулик паде, ти його ловиш. Ну, ви зрозуміли. Тому ось так, по гарячому, чим займаюсь, показав. Кому цікаво, ставимо лайк, не цікаво, дизлайк. Все, всім дякую за увагу, всім пока.